Костя, Я не, Костя, не Добрий вечір, Добрий вечір. Кобзарів у плечі, щоб не було кролотечі. Слава Україні! Це що тут робиться? Костя, продолжай. Тук-тук-тук. Костя, не останавливайся, Продовжай, Костя. Костя зупиняється, ви вже приїхали. Кінцева зупинка! А А, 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 а ви хто, хто Хто а, а, а ви? Перепрошую мовний патруль міста Івано-Франківська патрульний Орес Парцинкевич. Кевич Какой патруль? Я бачу цими питаннями себе заганяє в Шеврі. <ристот> подождите, подождите. Давайте так, ми что там... Панянко, ви тут на цілу тюрму наговорили. Своїм хорошо і Костя продовжає. Секундочку, секундочку, де мій Файзер-Бандера продезінфікував свою ротову порожнину після вашої кацапської мови. Послушайте, я бачу 4CDV. Послухайте! О, вели, о, послухайте, що тут такого, що ми у пориві пристрасті добивай мене прям тичина! Випадково сказали слова іншого шововного походження. Та не питання, що ви сказали, а де? Подивіться, в центрі Івано-Франківська, в парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Розумієш, славного поета України, який писав і мова рідне, і слово рідне, хто їх забуває. Ми зрозуміли. Не перебиває, не казав. Хто їх забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Ми зрозуміли. Що ти перебиваєш трясця твоїй матері? Я не закінчу. Ми теж. Товариство, ну ну подивіться, де ви то До демографічної ситуації питань нема, і треба піднімати. Вам треба, ну майте Бога в серці і шпака в голові. Метелики в животі. Ну, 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 ну доста вже плодити цих хорошо Костя продовжать, скільки можна, ну. Я все, все одно не зрозумів. Чого це ви? Ну що, ви, ну подивіться, люди старалися, люди старалися, тут чорнобривців понасадили. Подивіться, пташки у мене тут свірінькають, навіть українською мовою, розумієте? Тут свірінькою. Хочете докази, будь ласка, слухайте. Дивіться, раз, два, три. Оп! Я... Оп. Які, докази? Які, які докази? Які докази? Ви про що загалі зараз? Ви ще тут... скажіть, що у вас Букву! Г! З великої букви! Гау-гау! А коти м'якають через запосу! Слухайте! Мьяу-м'яу! М'ям-м'яу! Слухайте, якщо ви хочете нам виписати штраф за те, що ми займалися коханням в людному місті, так. то, ну, будь ласка, виписуйте і йдіть собі. Ага. Виписувати штраф. Так. Ага. Ви мені товариство, була би моя воля, я би вас посадив до вічні. Довічно, в тюрму. Ні, ну ми стільки тут не наговорили. Так, паняночко, ну подивіться, навкруг, ну тут люди старалися, А ви тут своїм Костя хорошо чу, я вам скажу. А як треба? А як треба? Я перепрошую. Так. Чи можу? Ну ну що ну, мало українських слів. Ну послухайте, використовуйте отак... Зорипад, Барвінок, Будоран. Хаймарс! Чого не такий красивий секс був? Ну такої! Так. Як такої? Можна тоді використовувати швидко і навпростець. Навпростець? То я особисто згадав студентських років перед. От скажіть чесно, це так важливо? Ага, це так важливо. Ну, звісно, важливо. Ну, пані, ну ну не треба плодити. Третій рік війни. А ви тут у центрі Франківська Костя продовжуй, Костя зупиняйся, я тебе прошу. У вас є доказатель. Ага. Секундочку, я розблокую цей самзон. Раз, два, три. О, да, да. Костя, хорошо. О. Голосовий запис не є доказом. Показати відео. Ні. Ви що, Це ще знімали? Конечно, таке ловсторії, ви що? мене вчора тут поляки в центрі на 2000 євро напшекали. Зараз, зараз, кохана, зараз я поговорю. Я... Так мужчина, Вивач... Вивач... не погрожуйте мені. Вибачаєш? <су> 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 Слухайте, давайте може якось домовимось. They're... Я вам наприклад дам. Одну сковороду. А, ви мені одну сковороду, що потім ваша сусюра продовжила бавити з вашим альманахом. Тоді я, я кажу, давайте я я 500 гривень дам і все, і ми забули. Та не переді мною треба вибачатися. Ви в паркує мені Тараса Орща Шевчен, рівняння на пам'ятник! Вибачайтесь перед ним. Раз ви вибачайте. Цілуй ковзар. А клянись на біблії. Я клянуся на біблії. Та ти що серйозно? А якби я, я тобі сказав перед Капатом, а тут... Перепрошую, Тарас Ріор. Як скакати, ти б тут скакав? Ну Ні, ну якщо треба, то ну що, можна і поскакати. Та скакати. ти сказився, чоловічий, просто, просто перше усне попередження. Їдете додому, пишете диктант з української мови. Значить, побільше, побільше, слів у давальному відмінку я бачу, воно в тебе може. Але обов'язково використовуйте слова такі, як... Зірвав ти! Попробував бруньки. Засбурів фатичка. Ти що одразу прийшли? Ну це якщо вона тобі дмухала в тримбіту. <ріст> а як <якщо>, ви, <ріст> значить, усне попередження, якщо будете, не дай Бог, другий раз порушувати, мушу буду вас оштрафувати на 6800 гривень. Добре, добре, дякую. Ми... А третій раз то в доларах. Uh, все, все, ми все будемо робити, ми, як то кажуть, і зміняємося. Ні, ні, ми будемо намагатися зробити правильно. Welcome to Івану Франківське. До побачення. До побачення. Я Ой, Давай, давай тепер обережніше, бо не хочеться, знаєш, штраф. Не хочеться. А на чому ми зупинилися? Повести тебе руки. Короліно, ага. подограй, короліно. Поляниця. Ну, Я щасливеча. Зеркало! — Дзеркало, що? Люстерко. Хаймарс! марц. Ага. Ага.